Таня, ми з України, але тимчасово проживаємо в Данії. Дівчатка, хочу показати, дивіться, яка краса. Не дивлячись на те, що йде дощик. Як красиво. Неймовірно. Дівчатка, дивіться, я прийшла до комуни, до нашого центру, якщо правильно сказати, це місто Slagelse. Комуна відноситься до Slagelse. Від центру мені додому п'ять хвилин. Ми знаходимося біля їхнього храму. Ось такий. Тут є він не один. І хочу вам показати, тут стоять ось такі пам'ятники. Цей пам'ятник присвячує Другій світовій війні. А там ми можемо побачити на другому плані туди далі, там лежать е, такі камінь, скажімо, камінці гранітні, на яких написані прізвища, ініціали та роки народження та смерті. І я розумію, що роки співпадають з Другою світовою війною. Тому ось так. А тут ми можемо побачити, якщо я не помиляюся, це один з різновидів е, чого? Магнолії. Е, вона, ця магнолія, якщо я вас не ввожу в оману, то вона заквітає перша. А така вже велика біло-рожева магнолія буде квітнути чуть пізніше. Тут ми з вами можемо побачити ось такий килимочок. Тут взагалі дуже багато, дівчата, квітів, дуже багато зелені. До речі, зелень тут, дерева, липу обрізають, так як і обрізають в Україні. Коротко вона відростає, тому що тут великі вітра, і для того, щоб не принесло ніякої шкоди, їх обрізають. Але тут у місті взагалі не відчувається загазованості цієї, тому що, дівчатка, тут дуже багато насаджень у вигляді парканів з кущів, дівчата. І це дуже очищує повітря. Подивіться, теж така от жіночка стоїть гарна. Знаєте, чим мені подобається жіночка? Що вона справді така, знаєте, жіночна. Вона має животик, такі в неї гарні ніжки. <laughs> Вона мені подобається, бо вона дуже схожа на нас, знаєте, не худий ідеал, а ось така гарна. Нічого не маю проти тих дівчаток, які дуже стрункі, але і нам хочеться бути гарними. Подивіться, яка краса тут. Тут а, дуже багато відкритого, відкритих кафе, дуже люди часто відпочивають, дуже часто, постійно відпочивають. Датчани проводять багато часу у різних таких закладах.
Датчани, як вам сказати, вони проводять, вони туди приходять не для того, щоб <laughs> випити і погуляти, да, як це роблять в Україні. Вони приходять для того, щоб провести гарно час, посидіти за навіть за просто за кружкою кави, якимись смачними солодощами, або просто навіть повечеряти. Тому що більшість датчан загалом е, е, їдять у кафе. Да, і вони дивуються, коли запитують тебе, а ви що, кожного дня готуєте першу страву? Іноді хочеться їх здивувати і сказати, що не, не кожного дня, цілими днями ми готуємо першу, другу, третю, ще й компот. А це такий у нас менталітет. У них такого немає. У них чому все, все на перекусах. Звичайно, вони теж готують. І не можу сказати, що вони взагалі нічого не готують. Звичайно, вони багато чого теж готують своїх національних страв. Але не в тому обсягі, як готують українці. Тому що їх дивує, коли ми говоримо, що нам потрібен... Е, ми б хотіли у себе в квартирі поставити... Е, кого? Боже, кого, дівчатка? Над плитою. Я думаю, ви мене зрозуміли. А вони дивуються, навіщо? Невже ви стільки багато готуєте? Ну так, <laughs> на шестеро і доводиться готувати. Зараз вам покажу. Ще дивіться, яка тут краса є. Так, це теж, подивіться. Я покажу вам зараз повністю. Ось бачите, він е, у нього бореться з змієм. Це такий фонтан. І він присвячений Михай... Міхаел. Бачите? Міхаел. Чесно сказати, ми з Юлією читали, про що ж тут йшла мова, але, на жаль, я усього не пам'ятаю, тому не хочеться, знаєте, придумати того, чого нема насправді. Так, подивіться, які тут гіацинти. Тут гіацинтів, дівчатка, вони ростуть, ну, кругом. І на е, цих, і на стежках, і в парках, і просто, навірно, самі собі вже там порозросталися. Ну, дуже багато. І різноманітність велика. У нас в Україні, до речі, це дуже таке, знаєте, не дешеве задоволення. А тут їх багато. Гей, гей, хера, фера, ви мене справите, якщо я неправильно сказала. Ось тюльпани починають розквітати. Такі, подивіться, подивіться, які гарні, подивіться, які вони великі. Тут достатньо їм вологи. До речі, якщо порівняти, що в Україні цього року рання весна, тут не рання весна. І тут взагалі така, знаєте, і зима була сувора для датчанів, і весна зовсім не рання. Бачите, тут є рожеві, але який тут стоїть аромат, дівчатка, не... це, це капець. Жовті, ви ж подивіться, яка це величина. Га, дівчатка.
Дуже гарні, великі. Ну, а це центральна площадь. Добре, пішла я зустрічати Юлю. Щось цікаве вам ще покажу. Дівчатка, все ж таки хочу вам показати, що я купила. Показала вам трішечки місто, трішечки, і показала, що купила. Зайшла в звичайний магазин тут возле нашого будинку, біля нашого будинку. Купила ось таке морозиво, п'ять штук в упаковці. Цін не пам'ятаю, тридцять дві крони, здається, але не пам'ятаю. Але можу показати лише вже коробку, бо все розібрала. Ось такий чай купила їм по дванадцять з копійками крон. Ось таке ми печиво купуємо. Щось дуже схоже до Марії. Е, теж тут йде три таких упаковочки. дванадцять дев'яносто п'ять. Також купила ось таку картошку по-селянськи, бо хочу запекти курку з картошкою. Дівчата, тут дві упаковки такі купила. Ціни не пам'ятаю, але що можу сказати, що тут невигідно купувати картоплю, звичайно, просто картоплю, і самому її готувати, тому що, дівчата, воно того не варте, бо поки ти почистиш, поки відріжеш все, що там вже погане, нічого не залишається. Тому ми купуємо ось таку картоплю, вже готову, кинула, запекла і все добре. Але її потрібно добре ще підсолити, бо ну, майже нічого тут не солоне, ну, на наш смак. І купила ось таку курочку, кіло шістсот. Це зараз я її теж замариную, поставлю її окремо запікатися і вже при самому кінці закину картоплю, бо вона дуже швидко запікається і дуже смачна. І купила ось таку щось наподобі до Кока-Коли. Вона стоїть вісім крон, взагалі водичка стоїть п'ять крон, але три крони стоїть бутилка, тому що бутилку потрібно буде потім здати і повернути кошти. Ну, це за вашим бажанням, але так роблять усі, і ми теж так робимо. Ось таке купила. За це все я заплатила сто п'ятдесят дев'ять крон. Це, до речі, не дорого. Якщо ми усе не переводимо в гривні, то це, звичайно, на сто п'ятдесят дев'ять порахувати, ну, якщо врахувати, що у мого чоловіка зарплата, що в Україні, що в Данії, вона відповідає одній й тій самій сумі, так, то на сто п'ятдесят гривень я б такого не купила. Чому я так говорю? Наприклад, вісімнадцять тисяч зарплата була в Україні, тільки в гривнях, і вісімнадцять тисяч в кронах. То сто п'ятдесят дев'ять чи шістдесят дев'ять, вже тільки що забула. То це не гроші, і ви такого не купите в Україні. Ось так. І зайшла я в секонд-хенд Красний Хрест. Бачите, яку мені дали сумку? Ось так. Це Я хоча казала, що най мені не потрібно паси, пакет, але дали, ну, взяла. Що я там купила, <laughs> дівчата? Купила ось такі шорти для себе. Правда, дівчата, я не знаю, для чого я їх купила. Цим літом, на жаль, я їх не зможу поносити, але я не могла пройти біля них повз. Такі в зеленому кольорі. Мені подобається, що тканина, звичайно, це синтетика, але вона така важка і вони будуть гарно лягати. п'ятдесят п'ять крон стоять ось такі шорти. <clears throat> Так, далі я купила в цьому ж магазині ось таку собі рубашку. От зараз вже у нас іноді буває тепло, сьогодні прохолодно. Ну от коли буде тепліше, то куртку зняти, і ось така вона на баєчки. Ну, така гарна рубашка. Не знаю, що це за, за якість. вісімдесят п'ять крон. До речі, вона досі <laughs> зараз на мені ще й навіть застібається, тому я її взяла. Так, ще в тому магазині я взяла дві речі. Одну взяла для нашої Соломійки. Це за двадцять вісім крон ось такі жовті шорти. Скоро літо, тому вони новесенькі, чому б не взяти. І на майбутнє для нашої лялечки я купила таку кофтинку. Теж двадцять вісім крон. Не можу. Хоча я казала собі, почекай, я знімаю. Почекай. <laughs> Не дають дознімати, бо сьогодні всі вдома, ми хворіли, останній день, з понеділка йдемо до школи. Хоч я обіцяла собі, що нічого не буду купувати наперед, але не могла <laughs> пройти сповз. Юля мені показала, і я її взяла. Ну, хай буде. Так, і взяла Соломійки у садочок, зараз вам покажу. Це вже у нас є такий е, чисто дитячий магазин, ніби секонд-хенд, чисто дитячий. Там взяла Соломійки в дитячий садочок е, під кофтинку вдягати ось таку. Хоча Соломійка, вона зараз стала така привередлива, вона вдягає тільки blue і pink. Всі останні кольори вона не сприймає, але сподіваюся, що все ж таки вона щось одягне. Оці всі кофтинки по двадцять крон. Я взяла три її кофтинки ось такі. Тому що вона один раз йде в садочок, поїсть, об себе витре руки, чи що вона там робить, я не знаю. Вже все в п'ятнах, нічим не можна вистирати. Тому я йду туди по двадцять крон наберу. Та й отакі діла. Ось таке, дівчатка, накупила. Зараз буду ставити, готувати обід, а потім, думаю, можливо, піду, схожу до магазину, як це він у нас називається, соціального магазину. Побачимо, можливо, щось там візьму. Ось такі справи. Всім бажаю мирного, спокійного неба, Україні швидкої перемоги і щоб нас як скоріше ми змогли повернутися додому. Всім всього найкращого, до зустрічі!